Хто вирощує такі ягоди? Чудо природи, двадцять перше жовтня. Цвіте, але ягоди ще не м'які, чекає морозу. Це санберрі. Це гібрид пасльона із якимось пасльоном африканським. Бачите? Пробували вже, пробували, але воно ніяке. Хоча е, хлопці з Індії кажуть, що в них це вирощують і е, подобається. Роблять джеми, варення. Дуже корисна ягода, поцікавтесь. В інтернеті багато про неї написано. Санберрі. Але зараз подивіться, вона квітує. Подивіться, що твориться.